Потрібно уточнення. Дивіться, КМДА буде грабувати, тому що це саме КМДА, чи це будь-яка МДА в Україні?
Да. Дивіться, в кожному місті, в принципі, своя культура роботи, ну і своїми мешканцями. Я тут визнаю, що, в принципі, західні наші міста, ну як би там не було, Садовий непростий міський голова, ну його позиція, ну якась, ну мені там, ну більше таке здається, більш прозорою, розумієте? Чому? В Києві дуже специфічна ситуація. У Садового він міський голова, є Львівська міська рада, але є ОДА, це вертикаль президента, обласна державна адміністрація. Зараз вона називається обласна воєнна адміністрація. І вона моніторить, контролює і «бдить», так би мовити, розумієте? І А?
В тому числі міську владу. Міську владу.
Да. Зараз же оці баталії стосовно префектури, яка ніяк не може цей закон пройти через Верховну Раду, я підтримую префекта. Який би не був президент, Зеленський, там буде наступний хтось, от все рівно государеве око мусить бути там, ну, контроль за дотриманням державних національних інтересів, безпекових, делегованих повноважень і так далі. Але зрозумійте, там є контроль державний, там є власні оці ОМСи, і між ними є конкуренція, і це отак. От якщо нормальна, розумна, чітка конкуренція прописана по законах, процедурах, це чудово.